Отже, стосовно бомбардирів ще раз повторимося. Lemberg. Зараз момент і забиває Lemberg. 99-й номер у нас. Відзначає. Знов на Рикова. Той зіграв з партнером стіночку. Непогано пробив Риков і біля ще одна атака від Лембергу. Є удар по воротах, заблокований. Чи буде добивання? Ні. Цей пас перехопили, але Lemberg продовжує атакувати. Храмов пробиває потужно, але у ворота. Атаки поки що не надто вдала. Зараз контрвідповідь від Лембергу. Храмов пробиває, як не все виходить. Пригадаємо, буде небезпечний удар. А зараз Lemberg. Lemberg забиває. Lemberg збільшує свою перевагу. Є в пасиві обох команд. Немає в нас наразі грубощів. Зараз передача на Віктора Храмова була. М'яча, там рикошет був. Ще момент. І розіграли м'яч швидко гравці Лембергу. Є можливість зараз простір для атаки. Є удар і м'яч таки залітає у ворота. М'яч залітає, Lemberg забиває третій. М'яча. І що там все-таки досвідчений Храмов проходить суперника, пробиває Віктор Храмов. Досвідчений Храмов проходить суперника, пробиває Віктор Храмов. Сам створив цей епізод, сам завершував, але відбилися гравці Кіпсу. А зараз непогано, удар головою і м'яч залітає у ворота. Ось так відповідає Кіпс. Сьомий номер. Тарас Чубатий номер 1. Зараз удар від Лембергу. Лембергу. І якщо сьогодні Lemberg переможе, то вийде на чисте перше місце, але зрештою в турнірній таблиці і непогано команда атакувала і в першому таймі. Зараз момент, треба забивати, так і є. Забиває Lemberg, забиває свій четвертий гол, красиво розіграв. Також може мати значення. Ось Кіпсу потрібно поспішати, потрібно забивати. Ось що і робить Кіпс. Який красивий гол зараз бачимо від Мають все-таки зберігають шанс, аби здійснити камбек у цьому матчі. Зараз ще один удар Lemberg. Назар Янів. Схоже, там приклад. Ще один удар цього разу Риков. Намагається пройти крізь кількох суперників. Є зараз шанс забивати. Пробиває Риков, але м'яч летить. Дав наліво. Ще буде удар. Є удар. І знову в таких епізодах. Тобто не зупиняється, коли виходить за межі майданчика, а тут встигає. Голкіпер вже на місці, але от зараз непоганий момент для удару. Є удар і на місці голкіпер. Ще менше 10 хвилин. Непоганий який удар. За ще один кутовий. Є удар, біля стійки м'яч летить. Ось починає атаку своєї команди. Зараз непогано. Вихід фактично сам на сам і влучає. Зараз пощастило гравцям Кіпсу, і вони залишаються у грі. Ще одна нагода. І знову намагався задати удару. Немає свистка. Відбиваються гравці кіпера. Зараз Стасишина, той повертає м'яч назад партнеру по команді. Боротьба за м'яч. Храмов пробиває по порожніх воротах і влучає Віктор Храмов. Рахунок настає 5-2. Зараз непогана передача вперед. Направо на голкіпера. Простріл, але там не було нікого. Завершилось Lemberg. Передача під удар. Є удар. Знову вступає в гру воротар Кіпсу Lemberg. Тут Lemberg може забивати ще раз. Ворота порожні, так і є. Андрій Ділай забиває шостий м'яч для своєї команди. Потрібно завдавати удару по воротах. Є удар, але на місці воротар. Все-таки рахунок у нас залишається 6-2. Отже, перемагає Lemberg КІПС і здобуває 18 очок, укріплюється на вершині турнірної.